Кошенята, попліткуємо. MELOVIN Russian скрєпи, Дорофєєва у Міндіча, Альона Тополя і Потап, Lida Lee кохання на виживання, колишня позитива. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Річ і творю діч. Я просто біч.
Отже, натрапив я в Threads на абсолютно дебілячий пост, але хочу його зачитати, тому що все ж таки є левова доля населення, людей, які, мабуть, розділяють подібні тези, але це абсолютно російська калька, тому що ми говоримо Україна не дорівнює Росія, ну це факт, але при цьому деякі люди а, в своїй голові живуть скрепно, значить, зачитаю. Популяризація одностатевих шлюбів, що не сприяють зростанню народжуваності в умовах демографічної кризи, виглядає як зрада національних інтересів. Державна політика повинна бути спрямована на максимальне зміцнення традиційних цінностей. За популяризацію одностатевих шлюбів повинна бути відповідальність. Котя, зроблю тебе зіркою нашого пабліку. Круглий, круглий енко. Кругленко, мабуть, так. Дивися, повинна бути відповідальність, врешті-решт, за відсутність мозку. Тому що це тільки в російських скрепах про те, що от, Л Г Б Т – це зло. А самі, ну, вибачте, кожен перший, що в їх госдурі, що в шоу-бізнесі і куди не глянь, розумієте? І оці бидло мужики такі бандюки по типу Джигана, не по типу, а Джиган, в тому числі. Ну, типу, про що ми говоримо взагалі? Значить, подібні персонажі, які розповідають, кому і як треба народжувати, а, по-перше, слідкуй за собою. Якщо ти так хвилюєшся за зростання народжуваності, ну так іди і народжуй. Іди і народжуй, скільки захочеш дітей. Тобто, не хвилює те, що в нас, окрім демографічної кризи, завозять абсолютно незрозумілих емігрантів, які тут не намахалися, те, що у нас шалена корупція, те, що люди біднішають з кожним днем, у нас немає чим утримувати сім'ї. Давайте, плодітесь, нищета, плоди нищету. Ну, ось так це виглядає. Я не кажу за усіх, будь ласка, не ображайтесь зараз, почуйте мене правильно. Я вважаю, що людина, яка не має нічого абсолютно, оцей народний вислів, бідність народжує бідність. Тому що це правда. Ну, треба дивитися правді в очі. Воно розповідає, повинна бути відповідальність. Відповідальність повинна бути е, за таких, як ти, у яких немає мізків, і тебе нічого не хвилює в цій країні, окрім «о, в нас нема народжуваності». Ой, де беруться ці люди, я не знаю. Мене засмучують подібні вислови, але, на жаль, такі теж є персонажі. Потрібно визнати, що населення, яке стало набагато більш освіченим, нація, яка стала політичною, стає, стає ще політичною, нація, яка повертається до свого коріння, але, як то кажуть, в сім'ї не без урода. Оце саме той випадок. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. А зараз буде цікава інформація про Надю Дорофєєву. Мене зацікавив трец, в якому написано: «Правильно зробила, все вірно. Дорофєєва на корпоративах Міндіча присутня, але знімати заборонено. Звідки така інфа? Друг корпорат організовує. Вони імена з афіш прибрали, щоб люди не пи***іли, і на рейтинги це не впливало. А на приватних корпоратах всі будуть, тільки знімати заборонено, щоб інфа в інтернет не пролізла. Стандартна схема, нічого нового. Гроші для жодних зірок не пахнуть». Я дав клич нашим кошенятам, хто що знає, і от мені пише інше кошеня. Про Надю знаю точно, так як в минулому році був закритий корпоратив за Києвом, і там була Надюшка, казка, і шампусік з нами пив Юра Ткачук з подружкою з М один. Знімати було суворо заборонено. Охоронці відразу забирали телефон. Тобто, в принципі, виходить вигідна лазєєчка. Ми такі на публіку, ай не не. Ми взагалі за все хороше проти усього поганого. А на закритих корпоратах виступаємо під шумок навіть перед дияволом. Якщо й треба, перед О П З Ж будуть виступати. Так, Надю? Цікава рокіровочка вимальовується. Грива. М? Питаннячка, правда, є? Якщо дана історія є неправдивою, тому що поки що підтверджень ми не отримали, наша задача як? Вивчити, покопати. Там, де правда, воно завжди знайдеться. Але чому цей трец було видалено? Відразу після нашої публікації, коли ми це виклали в нашому телеграм-пабліку, до речі, хто не підписаний, підпишіться, там у нас шалені дискусії, а спільнота в геометричних прогресах зростає, посилання знайдете в закріпленому коментарі. Так от, ми щойно запостили це, і відразу даний трец видаляється. Мені здається, навпаки, такі історії, такі кроки, точніше, тільки підтверджують справжність даних слів. Ну, подивимось. Хто що знає про те, у кого Надя Дорофєєва виступає, надсилайте в директ мого інстаграму. Залюбки вивчимо. Пам'ятаєте, я розповідав про те, що була любовна історія між Потапом та безпосередньо Альошею, Оленою Тополею. І навіть, ба більше, Олена Тополя була при надії від Потапа. І от продовження історії, що мені пише інше кошеня. Добрий вечір. Так, тут е, особиста презентація, як то кажуть, пропущу. У дві тисячі сімнадцятому при старому продюсері а, в мозгах обговорювали походження Альоші. Вона тоді вже була з Тополею. Розбила якось свою машину, і її Потап підкинув на проект водія зі своїм авто, щоб конкретно її возив. Відповідно, водій і виявився занадто говірким про їх роман і регулярний кекс. А одного разу Кукоба застав їх прямо на студії, але зробив вигляд, що нічого не побачив. Ще момент, серед дівчат-колег подейкують, коли вона жила з лисицею, той, який був одружений на той момент і мав двох дітей, вона зраджувала йому і була при надії від самого мозговитого в мозгах Потапа. А потім зробила Переривання. Якраз неслося Євробачення, тому розбірки були невигідні нікому. Лисиця закрив очі. Візьміть та подивіться світлини того періоду. У Альоші різкий набір ваги. Що себе представляє співачка Альоша? Тепер це такий хороший, жирнючий штрих до портрету. Кошенята, хто що знає, надсилайте більше інфи, залишитесь анонімними. З вас обов'язково вподобайка, підписка на цей канал та коментар для просування ролику. Ну що, чекаю інфо, а ми йдемо далі.
Не, не від'їбиха нахуй.
Ох уж цей заразний сміх співачки Lida Lee, яка наразі пробує свої сили в якості телеведучої проєкту «Кохання на виживання. Новий сезон». А, знаєте, я люблю це шоу. Я люблю це шоу, тому що воно допомагає тобі подивитися зі сторони, в принципі, на модель стосунків, якими вони бувають, з якими проблемами зіштовхуються люди, як з ними боротися і чи можна подолати спокусу. Я в захваті від нового сезону, мені подобається абсолютно все, і хотілося б, щоб таких проєктів в Україні було якомога більше. Не вистачає розважальних жанрів. А тут і розважальне, і дещо повчальне, і дещо соціальне. Хто ще не дивився, раджу подивитися новий сезон з Лідою. А у вас запитаю, хто вже бачив, які у вас враження? Напишіть в коментарях. Спостережливе кошеня скидає мені ціни на віллу, яку орендувала Аня Андрійчук, колишня дружина Позитива, яка у відносинах з Потапом, на Мальдівах. Цінник такого пляжу з басейном стартує від сімдесяти п'яти тисяч гривень за добу. І говорить кошеня, а звідки ж гроші? А звідти, що Андрійчук займається бухгалтерією, бізнесом Потапа, тіньовим бізнесом. Від того, що Потап все одно ж вміє намахувати на гроші інших рускоязичних колег. Відповідно, Андрійчук знайшла собі кормушку, вона сама не дурепа і вміє промишлять грошима, як то кажуть. Андрійчук точно не пропаде з голоду, і за неї точно не варто хвилюватися. О, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!